Текст за дописами Сергія Ауслендера. Мирний план, так би мовити, США щодо України – це акуратно, майже слово в слово переписані англійськими літерами забаганки Путіна. Навіть якщо припустимо, що ми якось там розуміємо заявку про позаблоковий статус України, припустимо, обіцяти можна різне, але за яким хріном у цей план вписали русский язык і церковь? Яке американцям до цього діло? Та вони просто не читали, що їм дали, те вони і привезли. Подарунок Кремлю у вигляді цього страшного корупційного скандалу неможливо переоцінити. Треба віддати їм належне, вони зараз цим користаються. І користаються наповну, за повною програмою. Від каналу «Саме Сік» додамо, подарунок Кремлю з цим корупційним скандалом стався не тому, що НАБУ це розслідувало, а тому, що друзі президента безбожно крали. Але, до речі, майте на увазі, що інформацію про це, здається, НАБУ дали в першу чергу американці. Тобто тут може бути і така багатошарова гра. Американці виявили, що їхня валюта пачками з'являється в Україні, злили це НАБУ, НАБУ почало копати, в результаті вийшли на друзів президента, близьких партнерів. Тепер це все, я думаю, НАБУ саме з благословення США і ЄС вивалили перед ясні очі українців, і на фоні цього шоку тепер намагаються дотиснути Зеленського, щоб він підписав те гівно, яке їм продиктував Путін. Як вам така версія трампівських дій? Як на мене, цілком реалістична. Найбезглуздіший пункт з тих 28, знаєте який? Там, де написано про військові домовленості, і там сказано: «Винищувачі НАТО розміщуються в Польщі». Та ви що? Можна було би ще внести пункт: «Сонце буде сходити на сході, а заходити на заході, а Волга впадає в Каспійське море». Так. Ну, ще пунктів 10 в такому ж дусі можна додати. Винищувачі НАТО, вони і так без будь-яких геніальних планів розміщені в Польщі, тому що Польща – це країна НАТО і в неї є винищувачі. Такі моменти – це, напевне, свідчення того, що цей план писали прямо на коліні десь і аби як, не скориставшись навіть гуглом і мізками в голові. Бо Google на запит «Польща, НАТО, винищувачі» видає, що здійснюють регулярні вильоти, перебувають в постійній готовності, ці літаки є частиною розширеної місії НАТО по патрулюванню. Люди, які писали план з 28 пунктів, мали розуміти, що гарантії, написані на найкращому гербовому папері, під яким стоять найсерйозніші підписи і найбільші печатки, може навіть сургучеві. Все це разом коштує менше, ніж сам той папір. Печатки і підписи не варті взагалі нічого.
Наприкінці першої чверті 21 століття гарантії втратили свої значення і сенси. Єдиною гарантією можуть бути власні збройні сили, великі і добре оснащені, далекобійна зброя, яка може стримувати супротивника. А тепер, власне, дайте собі відповідь на просте запитання. А чого це Московія так наполягає на скороченні української армії і на забороні постачання їй далекобійної зброї, погоджуючись при цьому з деякими гарантіями? М? Ну і на кінець. Коли щось відбувається одного разу, це можна вважати випадковістю, а коли тричі поспіль, це вже тенденція, політика, усвідомлений процес. Скільки разів Америка рятувала Московію впродовж ХХ століття? Перший раз під час голоду 20-х років, ось що тоді писав Горький Гуверу, керівнику американської адміністрації допомоги. Це був такий орган, який відповідав за постачання і розподіл гуманітарки. Ваша допомога буде вписана в історію як унікальне, гігантське звершення, гідне слави і надовго залишиться в пам'яті мільйонів росіян, яких ви врятували. Другий випадок – ленд-ліз під час Другої світової. Можна довго сперечатися про мотивацію, яка змусила Рузвельта допомагати одному з двох європейських людожерів, але значення допомоги заперечувати просто безглуздо. Без неї СРСР ту війну не витягнув би. І третій випадок – операція Provide Hope почалася в 1992 році. Знову постачання продовольства в країни колишнього СРСР, в основному в великі міста. Розвалився Совєтський Союз, у великій країні залишилося багато зброї і мало їжі. До речі, знаєте, коли була остання поставка їжі на територію Великої Росії? В 2012 році. Як вам таке? Америка їх годувала, поки вони будували ракети, якими тепер бомблять Україну. А зараз США рятують Московію вчетверте, намагаючись організувати їй таку собі перемогу в абсолютно безнадійній війні. Навіщо вони це роблять? Незрозуміло. Текст за дописами Сергія Ауслендера.